Що робить сучасний танк настільки смертоносним? Це не лише велика гармата, а й високотехнологічний мозок позаду неї – система управління вогнем. Основною гарматою зазвичай є сто двадцята або сто двадцять п'ятиміліметрова гладкоствольна гармата. Гладкий ствол є ключовим для стрільби сучасними боєприпасами, такими як керовані ракети та надзвичайно швидкі кінетичні підкаліберні снаряди з вольфрамовим або збідненим урановим осердям. Багато танків використовують автомат заряджання А З, який замінює людину заряджаючого, зменшуючи екіпаж до трьох осіб. Це значно збільшує скорострільність. Російські конструкції, як от T дев'яносто, відомі своїм автоматом заряджання карусельного типу у корпусі, що є унікальним конструктивним рішенням. Але справжня магія полягає в системі управління вогнем. Стабілізовані тепловізійні приціли дозволяють екіпажу бачити крізь дим, пил і темряву. Лазерний далекомір вимірює точну відстань до цілі. Усі ці дані надходять до балістичного комп'ютера, який миттєво обчислює всі параметри – вітер, температуру, навіть власний рух танка, щоб гарантувати ідеальний постріл. Командир також має власний панорамний приціл для пошуку наступної цілі, поки навідник зайнятий, що робить танк блискавичним хижаком на полі бою. Це справжня симфонія технологій, яка гарантує точність кожного пострілу. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше.